Йдемо, братство, йдемо.
Від Івана Євангелія читання. Благословене Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Мудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Шановне товариство, розпочинаємо чин перепоховання. І зараз пошуківці комунального підприємства «Доля» покладуть ще особисті речі наших загиблих вояків у труни. Прошу, пане Ярославе.
Це особисті речі тих вояків, які були на них. Ми їм повертаємо назад для того, щоб разом з ними вони відійшли.
Ще. Ще потягну крайній сюди. Ще.
Господня земля і повнота її, вселенна і всі, що живуть на ній. Господня земля і повнота її, вселенна.
Причесні отці, шановна громада Львівщини, шановна громада Гологор, розпочинаємо громадянську панахиду за нашими загиблими вояками, вояками дивізії «Галичина», які були віднайдені тут 3 тижні тому пошуківцями комунального підприємства «Доля» і які сьогодні урочисто перепоховуються, йдуть свою останню дорогу. Власне, цих вояків, інформація про них ходила давно.
Вашу пам'ять не вб'ють ні хула ворогів, ні шалені потоки холуйського бруду. Вітер хмарою дзвонить у сонячний дзвін. Найсвятіше назавжди земля розчинила. Стали символом ви для нових поколінь. Для польоту в майбутнє гартуйте їм крила.
Вояки дивізії Галичина помирали під синьо-жовтим прапором, під тризубом Володимировим, а сьогодні День Святого Володимира і словами державного гімну України. Давайте вшануємо їхню пам'ять державним гімном України. Ще не вмерла. Слава Україні! Слава! Слава нації! До урочистого військового вшанування вояків дивізії Галичина прошу приступити.
Пам'ять! Силен! Пам'ять! Силен! Пам'ять! Силен!
Стрілець січовий я боровся за волю, за віру Христову, у край недолю, на долю України землю копали, а віру Христову зовсім руйнували. Молити, віру набирати, а що ж могли згадати і справжні українці, борбу денну ніч та й землянку сиру, яких всі співали перші.
Власне, ця пані, ця мешканка Гологір є живий свідок цих страшних подій, і завдяки пані Ганні нам вдалося це зробити. Дуже вам дякуємо, пані Ганна.
Я живий, пощади не благаю, бо за волю смерти страшна. Окупанти через вас вмираю, та за мене відомстить упав. Окупанти через вас вмираю, та за мене відомстить упав. Боротися будемо за Україну, за рівні права. Боротися будемо за Україну, за рівні права. Україні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Боротися будемо за Україну, за рівні права.